До нас долучається Володимир Фесенко, політолог. Доброго ранку, пане Володимире.
Вітаю вас.
Хотіла би ось ці особливості реакції світової спільноти на просування ЗСУ на Курщині з вами обговорити. Які ви бачите тут нюанси, на які треба звернути увагу на фоні відсутності притомної реакції на це Росії?
Ні, ну, Росія намагається применшити масштаби подій в Курській області. А суть цих подій в тому, що вперше після часів Другої світової війни бойові дії йдуть на території Російської Федерації. І це приниження Путіна. Навіть один з російських придворних кремлівських політологів сказав, що це ляпас Путіну. Але Путін, який не може це визнати, тому що для нього, ну, це було визнання власної слабкості і власної поразки. Тому Кремль намагається замовчувати ці події, применшувати їх масштаб, їх значення, їх наслідки. Але це не дає, скажімо так, достатнього результату. От останнє опитування одної з російських, причому офіційних спецслужб, легалізованих в Росії, свідчить про те, що росіяни визнали саме події в Курській області, майже половину опитаних, головною подією, він там більше третини опитаних, головною подією минулого тижня. Тобто резонанс є, попри замовчування. Крім того, стрімко зростає рівень тривожності. Це за роки війни, ну, на даний момент один з чотирьох піків зростання тривожності. Так що наслідки, резонанс в Росії є. А от щодо реакції міжнародної спільноти, ну, з того, що ви цитували, ну, все закономірно. Послідовні партнери України підтримують дії нашої країни. От два головних висновка, якщо узагальнювати заяви, які пролунали останнім часом, ну і от протягом Курської операції. По-перше, офіційне публічне визнання, що Україна має повне право захищати себе в такий спосіб через ведення бойових дій на території противника. Ну, це логічно. Якщо Росія веде бойові дії в Україні, чому Україна не може вести бойові дії на території противника? Ну, це визнали нарешті. Хоча раніше побоювалось, що подолання цієї нібито червоної лінії може викликати якусь ескалацію війни. Такі події, от такі побоювання, я думаю, зараз теж значною мірою подолані. Другий важливий висновок, от який теж ви цитували в заявах і Шольца, і деяких інших західних політиків, це те, що Захід спокійно ставиться до використання своєї зброї на території Курської області. Це після передачі Україні, це українська зброя.
Точно також, от як Росія використовує зброю Північної Кореї, Ірану, ну точно також і Україна може використовувати зброю інших держав. Тому це не означає, що почалася війна між Росією і Заходом. Ну, до речі, в Росії це чудово розуміють, тому жодних дій проти західних країн наразі не здійснюються. Але, безумовно, є політики, які побоюються. От ви процитували міністра оборони Італії, так він давно каже, що не треба розширювати масштаби війни. Так хай звертається до Росії. Він, до речі, представляє партію в правлячій коаліції, яка, ну, давно загравала з Росією, зараз засуджує цю війну, але в той же час закликає до припинення бойових дій, але не можна їх припинити скажімо так, в односторонньому порядку. І позиція міністра оборони Італії все ж таки відрізняється від позиції прем'єр-міністра Італії, яка активно підтримує Україну. Ну а Китай завжди, скажімо так, під час цієї війни тримає формальний нейтралітет, хоча має активні стосунки з Росією, тому заклики, скажімо так, до припинення ескалації війни, вони нібито спрямовані до України, але реально їх треба спрямовувати до Росії.
Пане Володимир, давайте ще один аспект обговоримо, на якому російська пропаганда теж намагалася робити певні акценти і розганяти навіть паніку, ну, спроби принаймні такі в Україні. Це питання ядерної безпеки і в контексті якраз Запорізької атомної електростанції. То Україна готова і надалі гарантувати світу найвищий рівень безпеки ядерних об'єктів, що робила багато десятиліть, але Росія має вийти з Запорізької АЕС, написав в себе в соцмережах президент Володимир Зеленський. Глава держави зазначає, вже понад 2 роки окупант контролює найбільшу в Європі атомну станцію, і незмінно російська присутність означає фундаментальну загрозу радіаційній безпеці України, всієї Європи та світу. Президент наголошує, що Росія шантажує світ загрозою катастрофи на атомній станції. Окупант використовує територію станції як майданчик для ударів по Нікополю та інших громадах поруч, зберігаючи там військову техніку та боєприпаси, і тільки повернення станції під український контроль означатиме повне дотримання всіх норм безпеки і загалом повернення ситуації навколо АЕС до нормальності. Як ви бачите, пане Володимире, цю ситуацію і чому, продовжуючи якраз реакцію світової спільноти на події в Курській області, чому немає таких активних заяв і дій, насправді, окрім як МАГАТЕ, по ЗАЕС?
Ні, ну щодо МАГАТЕ, навколо МАГАТЕ йде активна політична інформаційна гра. Росія в черговий раз, далеко не в перший раз, намагається переконати міжнародну спільноту і, зокрема, МАГАТЕ, в якій у неї є певні позиції. Росія як одна, ну, країна, одна з країн-засновниць МАГАТЕ і країна, яка має, ну, велику кількість атомних електростанцій, має насправді достатньо потужні позиції в цій організації і намагається на неї впливати.
І Росія розігрує карту, що нібито Україна створює ядерну безпеку. А насправді навпаки. От ви правильно процитували президента України, який звертає увагу, що перше джерело цих небезпек – це сама війна Росії проти України. Той факт, що Росія захопила і Чорнобильську атомну електростанцію, потім змушена була звідти вийти, захопила Запорізьку атомну електростанцію. От де джерело небезпеки. Між іншим, МАГАТЕ ще на початку війни визнала, що і закликала Росію вийти з українських атомних електростанцій. Тобто навіть МАГАТЕ визнали, що проблема саме в діях Росії. Проте на сьогодні от ця активізація Росії по темі нібито ядерної небезпеки пов'язана з ситуацією в Курській області. Росія хоче дискредитувати Україну, її наступ в Курській області, і тому запускаються звинувачення і по Запорізькій АЕС, і по загрозах, які нібито виникають для Курської АЕС. Це спроба не тільки дискредитувати Україну, це вже не перший раз робиться, а також і зупинити наступ України в Курській області. Тому це така інформаційна спецоперація і політична спецоперація Росії. Але думаю, що особливого результату вона не дасть, хоча МАГАТЕ буде реагувати. От її керівник пан Гроссі сказав, що він має приїхати до Курської АЕС, ну хай приїжджає. Хай ще раз приїде в Україну, ще раз закликає Росію демілітаризувати хоча б, от це завдання мінімум, демілітаризувати Запорізьку АЕС, тому що, от як ви правильно процитували, проблема в тому, що на території АЕС знаходиться російська зброя, російські військові, і це головне джерело небезпеки.
Так. Пане Володимире, дякуємо вам за розставлені акценти. Володимир Фесенко, політолог, щойно був наживо.